Протягом доби з двадцять п'ятого по двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено тридцять оперативних виїздів. О п'ятнадцятій село Мала Вовча Вовчанської громади зазнало потужного артилерійського удару з боку російських окупаційних військ. На момент прибуття рятувальників стало відомо про велику пожежу, спричинену потраплянням боєприпасу. Горів приватний житловий будинок та дві господарчі споруди на загальній площі триста квадратних метрів. О пів на дев'ятнадцяту пожежу ліквідували. Завдяки оперативності і професіоналізму рятувальників вдалося врятувати два сусідніх житлових будинки. Протягом доби рятувальники також здійснили п'ять виїздів з метою обстеження місць ворожих обстрілів. Харківський район, село Циркуни. Пошкоджень зазнало приватне домоволодіння. Від Де Ес Ен Ес залучалась одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Чугуївський район, місто Вовчанськ. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди та гараж. Від Де Ес Ен Ес залучалась одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено дах п'ятиповерхового будинку та вікна. Від Де Ес Ен Ес залучалась одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Постраждалих в жодному випадку не виявлено. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. У селі Протопопівка Балаклійської громади в результаті спрацювання невідомого вибухонебезпечного предмета загинув тридцятидев'ятирічний мешканець. Детонація боєприпасу відбулась під час того, як загиблий рухався селом на мотоциклі з коляскою, перевозячи його в колясці. Чоловік загинув одразу. Також поранення отримав інший місцевий сорока п'яти років. Протягом всього дня тривали пошуки зниклої дитини у селі Скрипаї Слобожанської громади. До пошукових робіт були залучені понад трьохсот осіб. Серед них рятувальники Де Ес Ен Ес, поліцейські, волонтери, кінологи та водолази. На жаль, дотепер зниклу дівчинку не знайдено.